Кваліфікація яких повинна бути визначена правоохоронними органами та спрямовані на затягування і зрив судових засідань в даній справі, недопущення розгляду та вирішення справи по суті, а також свідчать про намагання незаконного впливу Романчак на склад суду для досягнення певної мети і постановної ухвали про зняття справи з апеляційного розгляду та повернення до Снятинського районного суду. У зв'язку з наведеним та керуючись статтями 90, 91, 92 ЦПК України, колегія суддів ухвалила застосувати до Пресняка Гаті Надії Іванівни, Романчак Олександри Григорівни захід процесуального примусу, видалення Романчак Олександри Григорівни з залу судового засідання, де розглядається цивільна справа за позовом Агаті Надії Іванівни до ПАТ «КБ «Приватбанк», третя особа Національний банк України про визнання незаконними дій ПАТ «КБ «Приватбанк» при укладенні та реалізації кредитного договору з усіма додатками, зобов'язання вчинити дії і поновити порушене право, а також визнання недійсними кредитного договору з усіма додатками. Розгляд даної справи продовжувати у відсутності Пресняка Гаті Надії Іванівни, Романчак Олександри Григорівни. Копію даної ухвали направити прокурору міста Івано-Франківська для реєстрації повідомлення <clears throat> про неправомірні дії Романчак Олександри Григорівни в Єдиному державному реєстрі злочинів України та проведення перевірки. Ухвала оскарженню не підлягає, головуючий судді підписана ухвала. Розпорядники виконуйте.
Ви давайте спочатку видайте мені ухвалу на руки, щоб я бачила, з чим ви мене виключаєте. Спочатку ви мені давайте сюди ухвали на руки відповідно до закону. І я попрошу слідчих і поліцію зайти в зал судового засідання. Ви не маєте права виконувати злочинний наказ цих самозванців. Іван, вийдіть, будь ласка, і закличте поліцію сюди. Що ви мене не пускаєте? Ви що? Розпорядники не пускаєте поліцію сюди? Будь ласка, зайдіть, поліція сюди, це я викликала вас. Справа в тому, що в цьому залі сьогодні відбувся злочин захоплення цього приміщення самозванцями під іменами, які називають себе. Тобто вони тільки що дали розпорядження своїм розпорядникам, не видавши мені ухвали. Я наголошую, вони не виконали закон 222, не видали сьогодні мені три ухвали. Тобто в законі написано чітко. Зразу після оголошення судового засідання.
Вийдіть, будь ласка, з залу. Вийдіть з залу, бо тут ще засідання має тривати.
Ні, ні, мені не цікавить ваше засідання.
Як не цікавити, вийдіть з залу.
Я викликала через голову комісію сюди, щоб прийшла, подивилася, як ці самозванці, кого прийняв на роботу голова суду, відповідає за цей суд. Як вони ведуть себе. Якщо голова, йдіть до голови суду. Нехай голова, я казала комісія, щоб тут була, я записала на відео. Бо тому що я писала скарги про дії незаконні, про злочини цих самозванців, які підробили документи, викрали документи, 4 рази не викликали осіб судового процесу. Тому дивіться, в законі написано чітко 222.
Що в залі судового засідання 220 копії повного рішення суду видаються особам, які брали участь у справі, негайно після проголошення такого рішення. У разі проголошення тільки вступної резолютивної частини судового рішення, особи, які брали участь у справі і були присутні в судовому засіданні, негайно після його проголошення видаються в судовому засіданні. Вони відмовили, першу ухвалу не видали про відвід їм. Вони винесли другу ухвалу, вже притягнення мене не видали. Вони винесли третю ухвалу, не видали. Вони не виконують закон. Вони не виконують постанову Пленуму Верховного суду України 1996 року за серпень місяць, якої написано, що всі закони при перегляді обґрунтування рішення мають прийматися судом тільки відповідно до Конституції. Якщо закони не відповідають до Конституції, їх брати до уваги. Що написано? Стаття судді при здійсненні своїх повноважень 120 Конституції. Судді при здійсненні правосуддя незалежно і підкоряються лише закону. Друга частина. Судочинство проводиться суддею одноособовою колегією чи судом присяжних. Основними засадами судочинства є рівність усіх учасників судового процесу перед законом і судом. Вони не викликали четвертий раз судове засідання сторін, які є учасниками процесу. 17.06 я це встановила, тільки мені прийшло повідомлення, розумієте? Так це кінець кінців, це вже треба щось робити. Та не може такого далі бути. Ось, вони викликали тільки мене. Ось є тільки мене викликали 17-го. В матеріалах справи жодної більше повістки нікому. Учасники судового процесу у нас, дивіться хто. Публічне акціонерне товариство «Приватбанк», Чернівецька філія, Служба у справах дітей, Національний банк України. Розумієте? І він мені розказує одно з другим, що я не виконую закон. Я кажу, написала заяву сьогодні, заперечення на Приватбанк, на банк, заперечення. Заперечення на пояснення, яке я знайшла у справі. Бо вони навіть то пояснення, які дали як заперечення Національний банк, навіть не принесли в судове засідання. Тобто їх навіть не сказали мені, якби я не дивилась справу 17-го, я би не знала про те, що таке є. Я це заперечення почитала. Воно, по-перше, не відповідає, я показую, як має виглядати доручення, бо я веду справу у Києві, і як виглядає доручення.
Тобто вас не сповістили про те, що було подано заперечення, правильно?
Та як же? А вони не розглядають сьогодні, сьогодні розглянути. Сьогодні сторону не викликали четвертий раз. Як він може розглядати справу, коли він, я записувала на відео, він каже, всі підготовчі дії закінчились, четвертий раз. Які підготовчі дії? Заяву заперечення про те, що треба викликати в справу, ні.
Заяву про відвід судді. Значить, про відвід це колегії від 24 червня. Ось колегії. Я тут обґрунтовую все чітко. Чого я відвід їм роблю? Бо тому що вони не викликають сторін, вони підробили документи, у них розподіл неправильний, як ті судді появилися, у них четверта колегія. Розумієте? А ухвалу про відкриття провадження нема тих сторін, нікого нема. Приватбанк, ви розумієте, я тільки що показую тут людям, показую, дивіться, у нас є сьогодні прецедент, це ж ми позов подали.
Добре, пані
Агаті Надії, я представляю її інтереси. Дивіться, і тут у запереченню цьому банку, від цього заперечення, яке подав банк, бачимо 18.09.13 року, пише: в позові Агаті Надії до ПАТ «Приватбанк» про визнання недійсним кредитного договору, номер, бачите, який 03 від 21.03.2000 відмовити в повному обсязі. А у нас кредитний договір номер 65, не 03, і тут дані інакші, від 7 липня 2004 року. Ви розумієте? Є два банки. Один Приватбанк, який має свідоцтво одне, я подаю ці документи. Є другий банк, який створений вже в 2011 році. Ця мадам представляє 11 року, який не має відношення до 4 року. Розумієте? І все. А вони нічого не хочуть рішати, кредитну справу не витребовують, документів не витребовують, нічого не роблять. Навіть ці документи не приймають. Тому вони це все приховують, приносять рішення, вони хочуть зараз відмовити. Вони вже два рази мене притягують до відповідальності. Тобто за те, що я їм не даю, що вони не вирішують свої процесуальні ті діла, які вони мають рішити. Тобто розглянути заяву про те, що мають дати мені навіть матеріали подивитися, чи судове засідання викликалось на сьогодні. Бо я коли сьогодні записувала на відео, я вчора написала заяву приєднати їхні документи, закрити вікно, бо в мене вже все плечі мокрі. Документи, щоб вони подали. Які документи? Про те, що вони викликали. Я сказала, аби дали мені справу, вони відмовили. Я вчора написала заяву в порядку сьомої. Тут відвод є. Вчора в порядку сьомої я побачила, що така ситуація. 23 червня, згідно статті 7 закону про судоустрій і статус суддів. Ця заява відправлена електронною адресою. Все нормально. І по цій заяві не були повинні, вони ж відмовилися показати посвідчення. Вони повинні були приєднати до матеріалів справи. Я їм кажу, давайте справу. Чи ви приєднали документи, чи ви складали присягу? Бо тому що мені минулий раз дав відповідь голова суду, коли цей сьогодні, який у нас сьогодні у справі, слухає сьогодні справу Деляшевський, то він слухав другу справу «Банк до Агаті». І мені я давала запит на запит, щоб мені відповів суд. І суд мені дав відповідь від 20.04.2016, що той суддя, про якого я питала Бойчука, в апеляційному суді відсутні дані відносно указу президента України про призначення Бойчука суддею вперше. Всі питання знімаються.
Якщо суд апеляційний приймав на роботу суддю, а в цього судді нема указу про його призначення суддею, і він не має посвідчення, то він не має нічого. А відповідно до статті 7 закону про судоустрій статус суддів, має право на законно утворений суд. А суддя теж є. Документів нема, нічого нема. Я подала це все приєднати, документів не дають, матеріали не дають, тільки до мене. Тому заява про злочин, я просила, щоб викликати слідчого.
Слідчо оперативна група виїхала. Зараз просто оперативна.
І ми будемо просити, або тому що треба вже кінець цьому робити. Розумієте, ви ж бачите, договір кредитний інший. Тож пишеться інше.
Але, пані Олександра, я так розумію, судове засідання наступне.
Спочатку мені ухвали сюди, спочатку ухвали мені сюди в залі суду. Підіть до голови суду, нехай дає комісію, що дотепер він не прийшов.
Зараз суддя не може підготувати ухвалу? Суддя не може підготувати ухвалу?
Будь ласка, я вас прошу.
Але є немає.
Ідіть до голови суду, що я вимагала, де я написала скаргу, комісію, що сиділа в залі суду, кого голова прийняв на роботу. Розумієте, що виходить? Я вас прошу, йдіть. Справа в тому, що я сьогодні, взагалі в матеріалах справи є, і в мене в матеріалах цих є, ви не маєте права взагалі до мене підходити. Розумієте? Мені рішення, яке мені не дали на руки, ваші судді, які називають себе самозванцями, взагалі вони ніхто, розумієте? Рекет, саме натуральний рекет, бандити, які грабують український народ. І попробуйте виконати закон їхній, рішення, яке вони мені не дали в руки. Вони мені не дали рішення, а вони лізуть. З чим? Ви розумієте? Ну це ж
Пані Олександро, а ви взагалі представляєте чиїсь інтереси, так? Ви як адвокат?
інтереси Агаті, тим більше я представник, на якого наїхали.
Ви як адвокат, так?
Я представляю інтереси, так. І ви розумієте, що саме?
А з якого це року ця справа тягнеться у вас?
Розумієте, це справа з 13-го року, це в Снятині. Це ми даємо 4 рази переглянути ухвалу, яка винесена 22 липня 2014 року, якої закрито провадження цим суддею, головою суду Снятинського.
Цим Бойчуком?
Закрито в Снятині. Ми даємо переглядати перегляд з нововиявленими обставинами рішення заочне. Тобто для того, щоб винести заочне рішення, вони мають два позови Агаті Володимира, Агаті Надії. І замість того, щоб зупинити справу банку до Агаті, бо тому що розглядається недійсним договора, один, кредитний, застави.
Ну, а ви не припускаєте варіант, що, можливо, тут у них просто помилка?
Ні, та де яка помилка? Це не помилка.
Бо тут ваш договір у вас такий справді.
Ви розумієте це, ви зрозумієте одну річ. З 14-13 року, коли були два позова, по закону, якщо є позов Агаті до банку, є позов Агаті Надії Володимира, другий позов до банку, визнати той кредитний договір, бо тому що він незаконний, а той і неправомірні дії, а той визнати договір іпотеки незаконним, бо він не підписаний. Значить, служба дітей прийшла туди, каже, незаконно, бо без дозволу служби опікунської рішилися ці питання, вже незаконне. Так вони спеціально відкривають провадження в серпні по Агаті Надії до банку, відкривають 10 9 жовтня до банку від Агаті Володимира. І для того переносить справу на 29 банк до Агаті. Агатій бере, пише заяву одну і другу, щоб зупинити провадження банку до Агаті, бо рішаються ці два питання. Відповідно до закону мають зупинити, бо визнаються договори недійсними. Він замість того, щоби прийняти рішення наперед, він 10 жовтня бере, відправляє справу Агаті до Дніпропетровська. І Агаті Володимира 24 жовтня до Дніпропетровська. Що справа якби в Снятині не має рішатися, а майно то в Снятині. Розумієте, він вчиняє злочин, діє, вчиняє, він не має права відправляти. Він це робить тому, щоб 29-го, коли він призначив засідання, щоб винести рішення в користь банку. Навіть заочно, не винісши ухвали. Ви розумієте, тут не можна говорити про те, що це випадково що сталося. Це не випадково, це все спланована змова, розумієте?
Я був у голови суду, голова суду і замісники знаходяться зараз на нараді. Людина, технічний секретар, який займає стіл в приймальні, каже, що він не має повноважень зайти сюди.
Ну добре, дивіться, витяг з реєстру офіційний, за який я заплатила гроші. Пише апеляційний суд. Дивіться, хто має право представляти суд. Дивіться, прізвище, ім'я по батькові, дата обрання, призначення осіб, які обираються, призначаються до органу управління юридичної особи, уповноважені представляти юридичну особу справам з третіми особами або осіб, які мають вчиняти від імені юридичної особи дії, без довіреності, в тому числі підписувати договори та інші документи. Гриновецький Богдан Михайлович, 25.04.2014 року. Скажіть мені, будь ласка, на якій підставі ці судді мають право сьогодні представляти інтереси? Коли цей суд представляє тільки Гриновецький, вони доручення, так як ми доручення відповідно 7 статті. Відповідно до закону 7 статті, всі учасники судового процесу однакові. І якщо я їм кажу, приєднайте документи, відповідно чого ви дієте, так він має право чи не має право без цього доручення від Грановецького сидіти в залі суду, а? Ми маємо витяг, правильно? Без довіреності. Я говорю йому по документах, я йому кажу, поставте документи, заява, яку я зареєструвала, і той раз я подавала, сьогодні я зареєструвала, я поставила питання, даю розглянути апеляційним судом, зареєстровано, все офіційно, як має бути, о 8 годині 57 хвилин. Сьогодні яка година, яка вже година, засідання в 10-й почалося, за півтора години до судового процесу. Він мав це розглянути.
Розглянути апеляційний судом Івано-Франківської заяву представника заявника від 23.06 згідно статті закону 7 про судоустрій статус суддів і приєднати до апеляційної скарги на рішення від 31.03 у справі номер цій же наступні письмові докази. Примірник подання Голови Верховного суду України встановлений положеннями. А чому? Справа в тому, що коли мені голова давав відповідь, то він мені казав, що примірника жодного про подання Верховного суду, голови Верховного суду про створення цього суду нема. І я ставлю питання, раз нема, а тут пише, розумієте, у цьому витягу пише, що указ президента України без номера, без нічого, бачите? Але фактично, я вже знаю, який указ, я подивилася в інтернет, я зробила витяг по цьому апеляційному суду. І я в цьому витязі, апеляційний суд Івано-Франківської області, я в цьому витязі чітко зазначено, що ось я зараз покажу вам указ президента від 20.08.2001 року. Так справа в тому, що я ще подаю, дивіться що, цей указ втратив силу в 11-му році. І його нема. І суду нема, як юридичної особи. І договору у них нема з моменту їхньої реєстрації. Договір мені дав з 12-го року, а суд зареєстрований. Дивіться, по документах пише. Дивіться, суд пише зареєстрований, перереєстрація 5-й рік. В 5-му році, перший, ну це указ 20.08, бачите, по цьому я знайшла. Я знайшла указ. Це указ. Це не є юридична особа. Це фактично розпорядчий акт має бути. Розумієте, розпорядчий акт на створення. Ось. Розпорядчий акт, на підставі якого утворено юридичну особу. Так дивіться, я ж то пишу, 20.08 витяг з реєстру беру за сьогоднішню дату, на вчора. Так фактично цей указ ще в 2011 році втратив чинність. І ви розумієте, що була перереєстрація. От дивіться, є така дата. Дата державної реєстрації, дата та номер реєстрації юридичної особи, яка утворена в результаті перетворення. Прочерки. Тобто в результаті перетворення це 10-й рік. 07.07 було об'єднано закон про судоустрій із законом про статус суддів. Бо тому що до 2010-го суди були не утворені. І тому що вони не утворені, а ми вже про це заявили офіційно на високих рівнях кругом. І вони, щоб приховати цей злочин, вирішили об'єднати закон, тоді вони об'єднали, тоді вони поміняли статус уже суду і повинні були наново утворювати суди. В законі написано чітко. Стаття, відповідно, 106 Конституції України. Хто ж у нас створює суди? Тепер дивіться.
20 14. Утворює, реорганізує та ліквідує за поданням прем'єр-міністра України, міністерства та інших центральних органів виконавчої влади, діючи в межах коштів, передбачених на утримання органів. Тобто, якщо йшла реорганізація у 2010 році, то мав бути указ президента з 2010 року, коли був прийнятий закон і об'єднані ці два закони. Тобто на сьогоднішній день у нас показує витяг, що указ 2001, який вже закінчив взагалі повноваження, як ви бачите, витяг втратив чинність у 2011 році. Тепер, виходить, нового указу про створення суди діють незаконно. Ви уявляєте, що у нас твориться? У нас взагалі юридична особа, а в законі, в Цивільному кодексі написано, чітко написано, 80 стаття. Люди, та це ж треба розуміти просто.
Ну, бачите, ви тільки стикнулися.
Види.
Це у нас у всьому законодавстві все так.
Ви розумієте, у нас все нормально. У нас законодавство все окей. Тільки всякі ідіоти, які не мають ніякого відношення до майна нашого українського, знаєте, всякі рейдери, рекети, банда. А чому це так? Я сьогодні їм подаю заяву у запереченні на Національний банк і кажу, як банк каже, ми хочемо без нас. А я їм подаю заяву, що написано, відправлено президенту вчора, декларацію. Така декларація, рахуйте, і ваша, президенту України від Агаті Надії. Всі дані її, потім згідно документів, і от, держава винна 31 мільйон 856 тисяч 652 гривні. Прошу повідомити про строки повернення боргу. У нас сьогодні дуже дивна історія. 14 і 15 рік, у нас війна в 14 році. Нашому Приватбанку Коломойському дають 20 мільярдів рефінансування. Гроші чиї? 324. Державна власність 324. Право власності українського народу. Значить, власність, гроші 327. Те саме у комунальній власності майно і гроші належать територіальній громаді. Фактично, гроші, які є власниками є народ, ми з вами, дають банку під майно, яке вже анексоване в Криму і яке забрано на Донецьку, розбомблене. Національний банк це робить від імені держави Україна, від імені, а ми що, давали такі... Так я тепер ставлю питання, якщо навіть питання стоїть в тому, що сьогодні Агаті винувата щось банку, то спочатку нехай 20 мільярдів віддасть Коломойській державі наших грошей. А з тих грошей наших 32 мільйони, як ви бачите, є Агаті Надії Іванівни сьогодні. Бо тому що це я подаю сьогодні Агаті Надії Іванівни, документи пішли. А ми вже...
А ми вже зробили. Доброго дня. Ми просили слідчу групу.
Є слідчо оперативна група?
Значить, ми просили чому? Тут щось коїться в цьому приміщенні таке, що нема ніякої взагалі, нема ніякої іншої поради, як викликати поліцію, бо більше ми не маємо доступу ні до чого.
Є, Марина, слухаю вас.
Дивіться, на сьогоднішній день призначено судове засідання. Четвертий раз у справі, де я представляю інтереси Агаті Надії Іванівни. Значить, ці судді, які сьогодні почали судовий розгляд справи, вони починали справу з того, що починати розгляд справи без розгляду тих заяв, які були їм подані. Мало того, якщо я була голови суду рано, фіксувала це на відеозапис і казала йому про те, що він, відповідно до витягу з реєстру, має право представляти тільки він цей суд. І я казала йому, зробіть таку комісію, бо ви голова, ви представляєте цей суд. Вони не представляють своїх документів, тобто посвідчення не дають, не показують. А відповідно до статті 7 ми всі учасники судового процесу однакові. Я давала свої посвідчення, давала, я давала свої доручення, паспорт давала. Вони повинні теж показати свій паспорт, бо вони теж такі самі учасники судового процесу. Мало того, коли я подала їм заяву порядку 7, на яку вони повинні відреагувати і фактично вирішити питання, що вони повинні вирішити? Відповідно до порядку 7 я сказала їм приєднати до матеріалів справи, так як приєднані документи наші всіх учасників. Але я подала запитання відвід їм перший минулого разу, бо вони не викликали третій раз судове засідання учасників судового процесу. А фактично вони порушили вже тоді Конституцію. Відповідно до постанови Пленуму Верховного суду України 96-го року за серпень місяць, фактично всі закони і всі рішення, які вони приймають при розгляді, вони повинні користуватися Конституцією України. І я поставила питання, тут написано чітко 129 про те, що вони мають, судді здійснюють право незалежним і підкорюються лише закону, судочинство провадиться суддею або колегією суддів чи судом присяжних. Значить, основні засади судочинствами є рівність усіх учасників судового процесу перед законом.
Олександра Петрівна, я вибачаюсь, я вас переб'ю.